О десятій ранку першого грудня новообрані депутати Тернопільської районної ради зібрались у сесійній залі, щоб розпочати першу сесію сьомого скликання. Голова районної виборчої комісії ознайомила присутніх із результатами виборів. П'ятивідсотковий бар'єр подолали шість політичних партій.
Тернопільська районна в Тернопільській області партія «Блок Петра Порошенка «Солідарність» – вісім мандатів. Тернопільська районна організація Радикальної партії Олега Ляшка – сім мандатів. Тернопільська районна організація політичної партії «Об'єднання «Самопоміч» – сім мандатів. Тернопільська районна організація Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» – шість мандатів. Тернопільська районна організація політичної партії «Громадський рух Народний контроль» – п'ять мандатів. Тернопільська районна організація політичної партії «Громадянська позиція» – три мандати.
Таким чином, замість звичних вісімдесяти зараз є тридцять шість депутатів райради. На першій сесії всі присутні. Для продовження роботи обрали тимчасову президію у складі п'яти осіб. Головуючим вибрали Богдана Ящика. А далі почали визначатися із лічильною комісією для голосування за кандидатів на посаду голови. Якщо до цього всі рішення приймали без проблем, то тут у депутатів виникли запитання до головуючого, який запропонував, щоб у складі лічильної комісії замість шести осіб було троє.
Ну, Богдан Григорович,
Першої минути регламент. Є регламент, читайте, що ви. Як ви можете пропонувати?
як ви можете пропонувати порушення регламенту?
Лічильну комісію.
Представництво всіх політичних сил.
Ну, на основі чого ви?
Читайте регламент.
Значить, дивіться, як пише. Лічильна комісія обирається на один рік, обирається зі складу головуючого, секретар, секретар по одному представнику від партії, які отримали більше трьох процентів. Це старий регламент.
Зійшлися таки на тому, що лічильна комісія має складатися із шести членів.
Комісія лічильна виходить тут в фоє для того, щоб оформити перший протокол, обрати голову і секретаря. Зібратися просьба в фоє, там, де ви реєструвалися, і е, оформити перший протокол.
На посаду голови Тернопільської районної ради висунули двох кандидатів – Володимира Дзудзила від партії «Блок Петра Порошенка «Солідарність» та Андрія Галайка від об'єднання «Самопоміч». Обидва кандидати мали можливість розповісти про себе та дати відповіді на запитання, якщо такі виникали. Закінчивши обговорення, депутати почали таємно голосувати, після чого лічильна комісія у сесійній залі взялася до підрахунку. У підсумку дев'ятнадцять голосів за Андрія Галайка, шістнадцять за Володимира Дзудзила та один бюлетень визнали недійсним. Таким чином, новим головою Тернопільської районної ради став Андрій Васильович Галайко.
Урочисто присягаю, що буду вірно служити громаді та народові України, неухильно дотримуватися Конституції України та законів України.
Після присяги голова Тернопільської районної ради на посаду свого заступника запропонував Арсенія Чудика та оголосив перерву. Повернувшись до роботи, депутати запропоновану кандидатуру не підтримали. Перша сесія районної ради сьомого скликання так і закінчилась. Новообраний голова наразі без заступника.